Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні, восьме червня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримувати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіженький Volkswagen Caddy. дві тисячі шістнадцятий модельний сімнадцятий, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Ось. Телефона, на жаль, немає, але недавно запитували, скільки може коштувати такий кадік. Покажу вам. Комбінований салон. Максі база. Хлопці, я вибачаюсь, може ваша машинка? Підкажіть, який там номер телефончику, бо там не вказано. Продиктуєте?
Продиктую нуль шістдесят шість нуль тридцять три вісім і три одиниці.
Супер, дякую. Свіженький Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу. Не фарбований, вісім чотириста дев'яносто ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, отак легенько загляну, бо людина розмовляє по телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Так, є такий красивий чобіток Mercedes Citan. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, є кондиціонер, пасажир п'ять місць. Так, комплектація гарна, є навігація, пробіг двісті вісімнадцять, пройдений сертифікат, ціна чотирнадцять п'ятсот, так ви казали? А, дванадцять п'ятсот ціна стартова і телефон до власника ось тут присутній. дванадцять п'ятсот ціна. Покажу вам по салону. Так, такий свіженький салончик.
Так, є в нас тут фактично як дубль кабіна, є ще сидіння і вантажний відсік. Оригінальний вантажопасажир, як кажуть, так? Давайте я отак покажу. Угу. Та навіть вантажне відділення дуже, досить таки чистеньке і акуратне. Так, зараз. Ага, тут ще все складається, дуже класно. І збільшується вантажне відділення. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розкаже про цю машинку. Renault Kangoo в довгій базі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, п'ятий місна, десять чотириста ціна за автомобіль, ка пе пе шестиступка, телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, тут є перегородочка для вантажного відділення. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Так, трошки шумно, Fiat Doblo. Е, дуже бюджетний, хтось недавно запитував, найнижча ціна в Україні, так і пишуть. Максі база, один і чотири газ, бензин, десятий рік, телефон є. три двісті дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль. Так, стан автомобіля бачите. Тут коментувати не буду, ну але така машина за три тисячі. Комусь може треба. Є і такі варіанти. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Caddy. шістнадцятий рік, один і чотири. Дизель, бензин не вказано. сто дев'яносто два пробігу. дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль. Телефончик присутній. Можна вже все уточнити. Так, по салону практично нічого не видно. Механічна коробка, мультикермо, підігріви сидінь присутні. Так, це у нас Максі-база. Парктроніки є, ззаді розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, дві тисячі одинадцятий рік. Е, так, один і п'ять дизель, вісім двісті ціна за автомобіль, двісті три пробігу і телефон є присутній. Так, зараз заглянемо по салону з дозволу власника. Так, є мультикермо, круїз-контроль. Так, кондиціонер, п'ятиступка.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Форкоп присутній. Citroen Berlingo. дев'ятий рік, один і шість, дизель, сім сто п'ятдесят ціна, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Телефончик ось тут є. Volkswagen Caddy. дві тисячі п'ятий рік, семимісний, один і шість бензин, ем пі ай мотор, шість шістсот ціна за автомобіль, телефон є. Так, зараз заглянемо по салону. Так, такий світленький салончик по машинці. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, це у нас десятий рік, один і п'ять дизель, механіка, навігація. сім вісімсот ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, дивимось по салону. Так, тут, на жаль, місця небагато. Фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість вісімсот ціна за автомобіль. Телефон є. Так, заглянемо по салону. Добре. шість вісімсот вона, так? Добре. Так, чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вже отримаєте більше інформації. Фаркоп також присутній. Volkswagen Caddy. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, десять вісімсот ціна, двісті вісім, двісті п'ятдесят вісім пробігу і телефон є. Volkswagen Caddy, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, шість дев'ятсот ціна за автомобіль, двісті сорок п'ять пробігу, телефон до власника ось тут присутній. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Так, світленький салончик. Більше інформації по телефону.